Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. З вами я, Мамкін Аналітик. І сьогодні не буде звичного такого аналізу якихось новин, їх насправді не дуже багато. Але я зранку розповідав там про фільм «Голі факти» і про те, що ось людям, ну, правда не дуже потрібна. Навіть згадав стару казку, там, знаєте, про правду і брехню, або правду і кривду, там, по-різному. І де брехня, вона ось прям іде по світу, і всім подобається, а правда, ну, нікому не потрібна, або, ну, дуже маленькій кількості. І ось я на свою біду заліз на канали, ну, прям відморожених брехунів. Ви можете здогадатися. Ось, наприклад, Дмитро Гордон. Подивіться, ну, зазвичай люди по собі судять. Те, що мені там пишуть в коментарях, що я там такий сякий, нічого не розумію. Але ось Дмитро Гордон, це ж, ну, він торгував там пірамідками Юшенсе, розповідав байки, ось там прям, знаєте, як кажуть, на серйозних щах він розповідав, що там його друзі лікували там онкологію прямо. І так, ну, він серйозно може це розповідати, може брати інтерв'ю у різних, ну, різної сволоти, різних там, я не знаю, шахраїв, злочинців, вилизувати їм дупу там аж бігом. І у нього, подивіться, 4 мільйона, 4,5 підписників на одному каналі, а на іншому майже 4 мільйони, тобто 8 мільйонів. Всі, і люди його дивляться, не дивлячись на те, що він постійно там все російською мовою викладає. У нього постійно, дивіться, малюнки ось такі клікбейтні. Причому видно, що це там якась дичина тупа. Срочная встреча Зеленского с Путиным в Киеве, первые подробности. Ніби вже відбулася ця зустріч. Трамп психанув, армія США вступає в війну. Де він це все бере, я не знаю. Всюди, всюди клікбейт, подивіться. Путін когось там облапошив.
Арестович едет на встречу в Москву с Януковичем. Удар по Госдумі, це капець. І просто я не знаю, і люди дивляться, подивіться, 243 тисячі переглядів. Значить, людина приблизно отримає за перегляд цього відео там, від 3 до 5 тисяч доларів. Ну, приблизно, тому що там є різні рекламодавці. І люди дивляться цю дичину, цю брехню. І нічого, мені там в коментарі пишуть, який я ідіот. Ну, звичайно, ідіот, якщо я не заробляю такі гроші. Або візьмемо там Арестовича, подивіться. 90 тисяч переглядів, 61 тисяча переглядів на різних каналах. Теж всюди клікбейт, політика і війна. 7 минут назад Собчак арестована, у нее обыски детали. Тут з Дмитрий Биковим та Гордон знову. Начало конца для ВСУ, 347 тисяч переглядів. Це просто, просто капець. Свята брехня. Правді немає місця в нашому житті. Тому, якщо ви хочете стати великими блогерами, в мене поки що не виходить, треба брехати, брехати постійно, з насолодою, із смаком, і робити це так, як це робить Гордон і Арестович, з таким серйозним пафосним обличчям, розповідати всяку, ну, вибачте на слово. Ось такі емоції в мене, друзі. Дякую, що подивились. Поставте вподобайки, підпишіться на цей канал. На жаль, брехні поки що я вам запропонувати не можу, але я буду над цим, мабуть, працювати. Дякую всім і до нових зустрічей.